Так, тепер перейдемо до такої ситуації, котра на перший погляд може здатись комусь тупіковою, що робити. У винуватця немає страхового полісу. Чи, наприклад, він є паперовий, його внесли в схему, але там ні альо, страхова збанкрутіла, М Т С Б У членом не є. Здавалося б, неприємна ситуація, але неприємна вона буде не для вас, а тільки для того хлопця, у котрого немає страхового полісу, і він є винуватцем. Схожа процедура, все буде з вашого мобільного телефону. Тут трошки є бюрократії, але зараз ми її з вами розберемо. По-перше, є сайт М Т С Б У. Якщо те, що я розповім, буде не зовсім зрозуміло, то там є гаряча лінія. Я сам декілька разів, ну точно п'ять, туди дозвонювався без проблем. п'ять-сім хвилин я чекав. Там дуже приємна жінка на ім'я Валентина. Тільки вона бере постійно слухавку, не знаю, з чим це пов'язано. Все розповідає просто ідеально. Зрозуміло, класно, чітко. Але якщо ви не захочете спілкуватись з Валентиною за якихось ваших релігійних <laughs> переконань, то слухайте, що я розкажу. Заходите на сайт М Т С Б У. Буду читати, бо все запам'ятати не можу. Відкривайте для споживачів форма повідомлення та заява від, на відшкодування. Там три сторінки. Ці три сторінки треба роздрукувати та заповнити вручну. Трошки бюрократично, але як є. Е, далі. Е, з того, що вам буде потрібно копії. Водійське посвідчення, реєстраційний талон, е, ваш паспорт громадянина України, поліс обов'язкового страхування, також ідентифікаційний код, якщо я вже, скоріш за все, його назвав, е, копія протоколу, е, копія схеми дорожньо-транспортної пригоди і все. На кожному з цих документів внизу, котрі копії ви робите, скан копії, ви пишете згідно з оригіналом число, прізвище, ініціали, підпис. Згідно з оригіналом число, ініціали, підпис. Робимо фото, скан, скан копії, ну просто фото на телефон, і відправляємо на їх імейл від свого імейлу. Після чого два-три дні, буває одна доба, вони вам відповідуть, що матеріали е, були прийняті. Якщо ви хочете підтвердити це, то ще раз наберіть Валентині, і вона вам точно скаже, чи було прийнято вашу заяву, чи не було. І що хочу додати, також, як, як і в ситуації з страховим полісом, коли ми звертаємося до страхової компанії, до вас приїде експерт після того, як вашу заяву на страхове відшкодування зареєструє, до вас приїде експерт. До цього автівку робити за власні кошти, якщо у вас є таке бажання, не потрібно і не можна, бо він не зможе в повній мірі оцінити пошкодження. Тому автівку до огляду експертного не робимо, не ремонтуємо.
Після того, як ваші матеріали були прийняті до розгляду е, Моторотранспортним бюро України, автівку оглянув експерт. Ми також, як у випадку з Д Т П, коли чекаємо відшкодування від страхової компанії, ми чекаємо на ухвалу суду з приводу притягнення до адмінвідповідальності винуватця дорожньо-транспортної пригоди. Після цього також чекаємо на копію е, і після цього передаємо копію до Моторно-транспортного бюро України, також скан копію, просто фото з телефону. І після цього у Моторно-транспортного бюро є дев'яносто діб на відшкодування вам грошових коштів.